Добрий ранок, колеги. У нас є нагальна потреба провести позачергове засідання комісії. У мене є лист від трьох моїх колег, членів комісії, про необхідність проведення. Тому відкриваю позачергове засідання комісії з питань власності та регуляторної політики. Я її голова Михайло Присяжнюк. Кворум наявний. Два проекти рішення до вашої уваги. Ви з ними зараз ознайомились. Тому пропоную знову ж таки прийняти в цілому, адже регламент не передбачає доповнення з голосу на позачерговій комісії. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Марина Анатоліївна, давайте, напевно, ви одразу будете доповідати. Да.
Дякую.
Конфлікт інтересів є? Немає. Дякую. Давайте.
Дякую. Я вітаю, шановні колеги. На ваш розгляд сьогодні пропонується два проекти рішення. Це про реорганізацію комунального некомерційного підприємства «Київський міський консультативно-діагностичний центр» шляхом доєднання до клінічної лікарні номер 8 в Оболонському районі. І другий проєкт, чи по черзі ми маємо їх розглядати? Да, по черзі. Тоді це в рамках проведення створення госпітального округу, який ми на минулій сесії заслуховували від директора департаменту охорони здоров'я на засіданні сесії, про те, що у нас створюється за постановою Кабінету міністрів номер 174 про створення госпітальних округів по всій Україні і в місті Києві також. І от в рамках цього створення спроможної госпітальної мережі ми зараз проводимо реорганізацію, тобто об'єднання медичних закладів для їх посилення, для розширення тих послуг, які вони будуть потім надавати, і для того, щоб вони вже контрактувалися як в НСЗУ, як кластерні і надкластерні медичні заклади, як вимагає законодавство України. І таким чином ми зробимо нашу міську медичну галузь більш конкурентоспроможною, вони зможуть вистояти, отримати по тим пакетам, на які вони будуть подаватися, повну ставку з коефіцієнтом 1 або 95, і вони зможуть надавати якісні медичні послуги нашим киянам, і ці послуги будуть наближені до місця проживання киян. Я хочу зауважити, що після такого об'єднання ми не втрачаємо заклади, які доєднуються, вони стають структурними підрозділами. Я хочу, до речі, вашій комісії подякувати, що ви тоді створили робочу групу і зауважили на цьому питанні також увагу не тільки депутатів, але й всіх киян, що ці структурні підрозділи, вони зберігають своє місце розположення, вони будуть лишатися за своїми адресами, вони будуть лишати в повному обсязі свої робочі колективи, обладнання і будуть також надавати медичні послуги. Тому я, шановні депутати, прошу підтримати цей проект рішення.
Дякую, Марина Анатоліївна. Ми з великою повагою і з великою увагою ставимося до Департаменту охорони здоров'я та до роботи Валентини Григорівни Гінзбург, адже ми розуміємо, що під час війни взагалі медична галузь, ну, напевно, після військової галузі, це найважливіше, тому ми підтримуємо лікарів, медичний персонал, а вони, в свою чергу, підтримують наших військових та цивільних поранених. Тому, колеги, запитання є? Ну, все ж зрозуміло, ми ж вже все це обговорювали і чули. Тому пропоную голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Друге питання.
І друге питання – це про реорганізацію комунального некомерційного підприємства «Студентська поліклініка» шляхом доєднання її до 6-ї клінічної лікарні. Це в Солом'янському районі. Аналогічна ситуація, тобто вони об'єднуються і дають можливість більш потужно функціонувати разом і претендувати в НСЗУ на більшу кількість пакетів на послуги, щоб надавати їх нашим громадянам. Прошу підтримати.
Дякую за доповідь, колеги. Запитання є?
Запитань немає. Отже, ставлю на голосування і проголосовані проекти відправляються на сесію, адже невідкладність, наскільки я розумію, обумовлена, тобто ви надали всі документи про невідкладність, вони зараз підуть.
В зв'язку з тим, що це остання сесія в цьому році, безумовно, бажано було вже запустити цей процес реорганізації, щоб наші медичні заклади в повному обсязі могли отримати фінансування від НСЗУ.
Ну, Володимир Володимирович до комісії підходив до нас, сказав, що це важливо, щоб всі процедури були зараз пройдені, щоб ми встигли на сесію, тому ми і відкрили позачергову комісію. Добре, тоді хто за? Дякую, рішення прийнято. Все, колеги, дякую за роботу. Ходімо, попрацюємо на сесії.